Показали кадри, як авіація З С У вдарила по військових базах на Р Ф. Потужні вибухи, все вкриває вогонь, а наші пілоти масштабно знищують окупантів. Попри прибуття корейців на Курщину, де в основному і діють наші літаки проти рашистів, українська авіація не зупиняється і розносить танки і солдат ворога авіабомбами. Рано чи пізно бійці К Н Д Р теж отримують свою порцію. Як вибухають рашисти, дивимося далі. А ми вітаємо всіх глядачів. Не забувайте ставити вподобайки та підписуватись. По Р Ф вдарили літаки З С У паралельно по базах на Росії окупантів вилетіли ракети. Схоже, таким чином святують те, що корейці з'явилися на фронті. Новоприбулі отримують масштабні подарунки. І першими під рознос потрапляють колони рашистської техніки, що наступали. Знищили із засідки українські військові у Курській області за підтримки артилерії та авіації. Так, миколаївськими морпіхами було відслідковано і успішно вражено танки рашистів, внаслідок чого вибухом рознесло все на шматки, а екіпаж ворога був відправлений на концерт Кобзона. Також і бронегрупу військових армії Арафії, що рухалися для удару лівий фланг українського виступу, розбили поблизу селища Любимівка Курської області. Що ж тут сказати? Вітаємо на Курщині. Ну і внаслідок успішної операції повністю знищені бронемашини «Ахмат», бойові машини піхоти Б М П один, а також уражені Б М П три. Техніка рухалася до населених пунктів Зелений Шлях та Новоіванівка, де вже тривалий час ворог намагається закріпити результат прориву оборони українських військ. Під час схожої засідки поруч українські бійці знищили іншу колону бронетехніки Р Ф. Танк за підтримки ударних дронів впритул розстріляв ворожу техніку, яку окупанти кинули на розвиток успішних наступальних дій в бік Зеленого Шляху та Новоіванівки. Ну а тим часом сама авіація рашистів накриває дружнім вогнем свої позиції, завдавши сімох авіаударів по території Курської області Р Ф із застосуванням керованих авіабомб. Про це повідомив Генштаб Збройних сил України. Ну і цікаво, що перед цим українська розвідка повідомила про те, що перші підрозділи військових з К Н Д Р, які пройшли вишкіл на східних рашистських полігонах, вже прибули у зону бойових дій. Зокрема, їхню появу зафіксували у Курській області Р Ф. І за оцінками ГУР Міноборони України, чисельність перекинутих в Р Ф північнокорейських військових зараз становить близько дванадцять тисяч осіб, серед них п'ятсот офіцерів, зокрема три пхеньянські генерали. Тож і не дивно, що на цьому напрямку не припиняють бойову роботу і наші бійці. Так, українські ударні дрони знищили рашистську Б М Д два та М Т Л Б. Під удар спочатку потрапив багатоголовий бронетранспортер М Т Л Б, ну а потім бойова машина десанту Б М Д два. Ба більше, сили оборони України потужно вразили ракетами «Шторм Шедоу» та реактивними снарядами Джі Ем Ел Ер Ес три важливі командних пункти окупантів. Загалом було завдано успішного вогневого ураження по командних пунктах тридцять п'ятої та двадцять сьомої окремих мотострілецьких бригад, а також одному з командних пунктів другої загальновійськової армії Збройних сил Р Ф.
Результати ударів дуже серйозні, і всі наслідки уточнюються. Ось бійці тридцять третьої механізованої бригади зненацька знищили ворожу колону із Б М П та Б Т Р. Російський Б Т Р сховався біля лісосмуги, а його бійці стояли поруч і спостерігали за небом, налякані нашими F P V-дронами. Але демобілізація прийшла, звідки не чекали. Наш танк «Леопард» швидко під'їхав і влучно вразив ворожу бронетехніку разом із десантом. Цитую: ці окупанти зібралися гуртом і уважно пильнували небо, поки їх пильнував екіпаж нашого танкового батальйону, прокоментували відео у бригаді. Ну і гучно було в інших регіонах Р Ф. Так стало відомо, що у Чечні відкрили вогонь по колоні Росгвардії, яка рухалася поблизу Грозного. Відео з місця подій публікують рашистські телеграм-канали. Так ось на опублікованих кадрах видно продірявлену кулями військову вантажівку «Урал» та ліквідованих росгвардійців. Засаду на військових рашистів було влаштовано на автотрасі, яка веде із станиці Петропавлівської до села Беркарт-Юрта. І повідомляється, що вогонь відкрили невідомі. Встановити їхні особи та знайти їх самих поки що не вдалося. Водночас під час атаки дронів по тимчасово окупованому Криму було пошкоджено радіолокаційну станцію рашистів. І, як пише Астра, неподалік населеного пункту Оленівка було чути вибухи. У результаті роботи так званої рашистської П П О там вибухнув один дрон. Він і пошкодив мобільну радіолокаційну станцію. Ймовірно, там було пошкоджено мобільний пункт тридцять першої дивізії протиповітряної оборони. Яку саме модель станції було пошкоджено, не уточнюється. Ну і дійсно, з того часу, як Рефія напала на Україну, на території самої країни рашистів періодично щось палає, горить і вибухає. Путін пояснив, чому рашисти мають змиритися з атаками дронів. Він визнав, що дронів справді не було, але, на його думку, була набагато гірша ситуація. Захід вказував Р Ф на її місце. Очільник Кремля знову почав бідкатися, що союзники не виконали наполегливі і постійні вимоги Москви щодо НАТО та України. Ну а ми повертаємося до подій на фронті, адже там також бійці тридцять третьої механізованої бригади показали атаку нашого танка «Леопард два А чотири» на ворожу техніку та позиції. Окупанти пропустили атаку танку «Леопард» Сил оборони, який атакував їх бронеколону із десантом. Українські військові спритно, тактично та ефективно відпрацювали по броньованих машинах ворога і зникли. Ну а внаслідок вогневого бою було знищено чималу кількість танків та Б М П. Цитую, під час останніх штурмів на напрямку бригади себе добре показали танкові екіпажі наших два А чотири, вкотре переконалися, що точність зброї шалена, як і її вогнева міць, прокоментували відео у бригаді. Ну а днями стало відомо, що морпіхи тридцять шостої бригади спільно із теробороною та бійцями сорок сьомої мехбригади проводять операцію з вибивання окупантів із захоплених селищ Зелений Шлях та Новоіванівка у Курській області. Наступ морпіхів відбувався за підтримки розвідувальних безпілотників та артилерії, що використовувала касетні боєприпаси. Вже біля самого населеного пункту морпіхи відбили Механізовану контратаку з кількох броньованих машин за допомогою танків та ударних дронів. Ну а далі поговоримо і про героїзм наших непереможних воїнів. Так, у Курській області Р Ф група бійців тридцять шостої окремої бригади морської піхоти імені контрадмірала Михайла Білинського потрапила в оточення, а також викликала вогонь артилерії на свої позиції, щоб не здаватися у полон і знищити якомога більше окупантів. На диво, після артилерійського удару їм вдалося вціліти, а рашистам, які їх оточили, ні. Про подвиг миколаївських морпіхів розповіли в прес-службі В М С Зе Ес У. За словами бійців, вони залишилися прикривати відхід трьохсотих солдатів Зе Ес У у Любимівці, та в результаті дев'ять морпіхів опинилися заблокованими у будівлі, оточені окупантами. Було завдання висунутися на точку та зайняти там оборону, щоб прикрити відхід трьохсотих бійців, які були в цьому населеному пункті до нас, каже один з бійців на ім'я Дмитро. Коли морпіхи прибули до завданої точки, їм довелося вступити у бій із рашистами. Українці опинилися в оточенні. Стрільба по їхніх позиціях велася з різних напрямків, з різного виду зброї. Водночас морпіхи гатили у відповідь та не підпускали рашистів близько до себе. Але коли повз них проїхала ворожа техніка, щонайменше чотири одиниці, зрозуміло, що ситуація загострюється. Ну і морпіхи кажуть, що всі чітко виконували команди командира, відповідали на вогонь, відтягували трьохсотих, які своєю чергою заряджали зброю. Хата, у якій вони перебували, почала горіти, та бійці розуміли, що вийти звідти мало шансів. І, за їх словами, деякі окупанти підходили за три метри до будинку із українцями, жбурляли гранату та кричали «Здавайтесь». Через постійні масовані обстріли стіни будівлі не витримували, вона спалахнула, і в полон бійці здаватися не збиралися, хоча розуміли, що до них підібралися дуже близько. Цитую, «Полон здаватися ніхто не хотів. Та було прийнято колективне рішення прийняти вогонь нашої артилерії на себе для того, щоб забрати з собою якнайбільше окупантів. Коли прилетіли дві наші касетні ракети і довкола нас все почало вибухати, якою б критичною ситуація не здавалась, але всі зраділи, що ворога накрили. Моральний дух піднявся, бійці готові були продовжувати бій, розповів один із морських піхотинців. Після артилерійського удару бійці вийшли із укриття майже за мить до того, як хата завалилася. Ми вирішили йти до кінця, або ми, або нас. Всі дев'ять морпіхів просунулися колоною. Хто міг тримати зброю, а йшов попереду, трьохсоті йшли в авангарді. Дорогою вони зіткнулися з групою супротивника, але в бій не вступала жодна із сторін. Рухалися українці по відкритій місцевості під вогнем ворожої артилерії. Цитую, морська піхота в полон не здається. Хай знають, які ми пацани, каже один із бійців. Ну а ви, друзі, не забувайте підтримувати Збройні Сили України донатами, адже ви щойно почули одну із неймовірних історій, які щодня з'являються із фронту. Дійсно, наші захисники та захисниці роблять все можливе задля перемоги України, і вони заслуговують на наші подяки.
Дякуємо всім захисникам, всім захисницям і всім героям, які роблять все заради нашого мирного життя в мирній Україні, звичайно, після нашої перемоги. Дякуємо, що додивилися відео до кінця ще раз, і побачимося у свіжих випусках новин. Поставте вподобайку та підпишіться. Слава Україні!